Добре? Я вже не так.
Не біда.
Доброго дня, Олег Миколайович.
Доброго дня.
Ви у нас проходите лікування по програмі реабілітації військовослужбовців.
Так.
Уже, якщо я не помиляюся, 10-й день. Десь так приблизно, так?
Да, вже даже.
Ми прагнемо бути кращими і хочемо, щоб ви нам розповіли про результати лікування і взагалі враження від відпочинку у нас. Розкажіть нам, будь ласка, про ефективність лікування, ну, чи є покращення, що ви відчули.
Є покращення, я відчув навіть вже на сьомий день. Після цих тренажерів, кінезії, басейнів, все на сьомий день вже пішло покращення.
Зрозуміло.
І зараз я чувствую себя гораздо лучше, чем сюда приїхав.
Ну, ви отримали травму, це у вас була, ну, як наслідки перенесеної травми.
Да.
У вас там турбували болі в спині, так, і головні болі.
Суглоби, руки, ноги, зараз вже вони навіть не німіють. Тут це вже плюс.
Тобто, зрозуміло, тобто результат є явний, правда?
Я їх відчуваю. Тобто, правда.
Ну, більше які процедури, на вашу думку, вам допомогли? Це, я як розумію, кінезотерапія, так?
Да.
Басейн, термальний більше, чи мінеральний, чи той.
Басейн, термальний. Я думаю, що хорошо після цього якраз гаряча ванна, <laughs> якраз термальний самий раз.
Угу.
А великий басейн, він мені подобається, тобто, ну, він там теж всі навантаження на руки, на ноги, все, тобто, да.
М'язи працюють, суглоби.
Мені масаж хороший теж, тобто, ну, він якраз, тобто, якщо в мене була мышца, я так розумію, що зажата, то її розбили, вона, ну, вже.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. І суглоби почали менше турбувати.
Да, ну це, наверное, благодаря грязи, то есть, ну, потому что руки, ноги, коліна вже, то есть, де були грязі, то есть воно вже покраще, да.
Грязі. Так більш дало свій ефект. Зрозуміло.
Ну, я би рекомендував би всім військовослужбовцям, то есть, ну, проходити тут реабілітацію, навіть після травми, просто відпустці, щоб хоча б, тому що ми постійно, у нас нагрузки кожен день на основу на хребет, на суглоби, на все.
Угу. А як вам наші дихальні процедури, соляна кімната, інгаляції? Ви ж їх проходили, правда?
Ні, я не проходив їх, ну я в основному тільки по хребту, то есть, ну, да.
Не. Більше акцент робили на опорно-руховий апарат. Зрозуміло. А мінеральні води нормально все підходять?
Да, все для живота, все чудово. Все, ну, даже чувствується легкість, то есть, ну.
Зрозуміло. Дуже добре тоді. Бажаємо вам здоров'я міцного.
Дякую.
Приїжджайте не тільки з метою лікування, а просто для профілактики, для відпочинку. Тобто чекаємо вас обов'язково наступним разом.
Дякую. Буду, мені сподобався вічливий персонал, кухня, тут все, то есть, ну, вкусне.
Шеф-повару вашому, хто готує, теж це велика благодарність, що він так іменно, ну, вкусно і все хватає. Порції, тобто, ну, теж хватає.
Добре, дуже дякуємо вам за враження.
Дякую вам, що мене ви, можна сказати, вилічили до кінця, але я ще тут буду долікуватись.
Сподіваємося, що ми вам
Так що,
результати ще закріпите обов'язково.
да, я ще закріпимо.
Дуже добре.
Да.
Все, тоді до побачення, гарного вам дня.
Дякую вам. До побачення.